Минув вже рік.
Будь ласка, почекайте, будь ласка.
Я вам не стидно, що ви зняли з терористичного вугля арешт?
Шановний відвідувач, на даний час журналіст, я не бачу ваше посвідчення.
Я журналіст, я не відвідувач. Ну я вважаю, що ви злочинець.
Будь ласка, це ваша особиста думка, залиште, будь ласка, кабінет, будь ласка.
Як вас можна посадити до тюрми, скажіть? Чого особисто? Ну ви ж знаєте, що ви.
Ви перешкоджаєте здійсненню правосуддя. Будь ласка, залиште кабінет.
А ви перешкоджаєте діяльності журналістів.
Залиште ваш кабінет. Мій кабінет, будь ласка.
Нащо ви знімали тоді арешт вугілля, скажіть, будь ласка.
Всього найкращого. Я коментарів не даю.
Так ви ж злочинець. Чого ви ще не в тюрмі, скажіть?
Будь ласка, зверніться до правоохоронних органів.
Чому?
Залиште кабінет, інакше, будь ласка, викликайте поліцію.
Ви дали хабар СБУшникам чи що? Ви дали хабар СБУшникам чи як? Чого?
Будь ласка, залиште кабінет.
Нащо ви тоді зняли вугілля?
Будь ласка, залиште кабінет.
Терористичний арешт.
Будь ласка, залиште кабінет.
Дивіться, я про вас пам'ятаю кожного дня.
Залиште кабінет.
І буду кожного дня вами займатися.
Ви перешкоджаєте діяльності суду. Будь ласка, залиште кабінет.
Сушіть сухарі, я вам кажу. Якщо ви з терористами співпрацюєте.
Ваші погрози мене не чіпають.
Це не погроза, я вам откровенно говорю.
Будь ласка, залиште кабінет. Викликайте поліцію. Прошу вас.
За те, що ви сотрудничаете з терористами.
Невідомі особи вірвалися, перешкоджають здійсненню правосуддя.
Добре. Ми журналісти прийшли коментар до судді, маємо право
Да я понимаю.
Не маєте права.
згідно статті про...
Выйдите, пожалуйста.
На якій підставі?
На тій підставі, що тут відбувається правосуддя, здійснення професійної діяльності, будь ласка.
Де? Це кабінет. Це кабінет судді. Це тут не відбувається правосуддя.
Чергового судді, прошу, залиште кабінет.
Выйдите, пожалуйста.
А на якій підставі, скажіть, що ми порушили? Яку норму законодавства? Хай суддя скаже, яку норму законодавства ми порушили, я вийду. Ми ж...
Зараз буде здійснюватися судове засідання. Ви зриваєте судове засідання своєю появою, будь ласка.
Назвіть, будь ласка, статтю закону, яку ми порушили, ми вийдемо.
Судове засідання відбувається зараз. Ви його перешкоджаєте.
Навіть суддя не знає, яку ми порушили статтю закону.
Блокування роботи суду. Ви перешкоджаєте діяльності державного органу.
Навіть суддя не знає, я вам кажу. Він юрист.
Вам же сказали, що зараз буде судове
Перешкоджаєте.
Дивіться,
засідання.
Будь ласка, це пояснили.
називає, що ми порушили. Не називає норму статті. Він у суді витребує зі сторон, щоб називав норми закону. А зараз він просто на словах каже, що ми йому...
Значить, залиште кабінет головуючого.
А у нас є закон про пресу.
Залиште кабінет головуючого.
Стаття 26, пункт 4.
Він є недоторканим також. Будь ласка, залиште кабінет.
Я вас не трогаю.
Кабінет залиште. Вийдіть звідси. Залиште кабінет.
Оцей чоловік з
Вийдіть,
Всього
терористами
пожалуйста.
найкращого.
співпрацює, щоб ви знали, з ДНР. Зі Славянської ТЕЦ зняв вугілля терористичне, арештоване.